Друзі, всім доброго дня! Продовжимо тему з лохиною. Сьогодні будемо копати траншею для лохини, яку ми розпочинали копати ще в минулому році. Тепер наразі весна, є можливість продовжити. І так, розмічаємо таким чином територію, де ми маємо копати траншею. Ширина нашої траншеї буде становити 80 см, глибина складає 30-40 см. Ось зараз ми на таку відстань зробили розмітку і будемо розпочинати копати. Для початку ось таким чином проходимо лопатою, в нас її називають заступ, не знаю в кого як. Проходимо біля нитки натягнутої. Лопатою так проходимо до кінця, докуди ми зробили розмітку з однієї і з іншого боку, а далі будемо знімати вірьовку і копати. Ось так ми лопатою заступом пройшлися, відмітили нашу ділянку, де треба копати. І далі, як я зазначав, будемо знімати нашу мотузку. Ось так виглядає ділянка, яку ми пройшли лопатою, і тепер безпосередньо приступаємо до копання траншеї. Погода в нас сьогодні просто шикарна. Ось сонечко. Навкруги теж все дуже класно. Починаємо працювати. Копаємо ми таким чином. Спочатку трошки заступом знімаємо верхній шар землі. Земля після зими в нас в м'якому стані, тому сподіваюся, що буде копати легко. Кожні пів метра підрівнюємо землю для того, щоб вона не осипалася.
Після того, як зняли верхній шар землі за допомогою лопати з заступа, беремо лопату совкову, у нас її так називають, і починаємо вибирати решту землі. Ось таким чином проводимо подальші наші роботи. Ось таким чином вибираємо землю. В результаті цього маємо ось таку вже чисту підготовлену траншею для подальшому для висадку лохини. Ось так виглядає траншея. Далі поверх неї ми ще будемо ставити дерев'яну доску завширшки 10 см. Це копає мій кум, якого я нещодавно годував юшкою. Наразі він відпрацьовує обід.
І заробляє на наступний.
Кому цікаво про юшку, заходьте на цьому ж каналі, є відеоогляд. Ну що, друзі, через 1,5 години часу маємо ось такий результат. Орієнтовно ми прокопали метрів 18. Ось як виглядає вже чисто вибрана траншея. Ось дійшли ми до першої позначки. А далі продовжимо робити те, що показували вам напередодні. За допомогою нитки робимо розмітку.
Ось тепер далі знову маємо для себе розмітку. Тепер по нитці проходимо заступом, робимо собі позначки, далі знімаємо вірьовку і продовжуємо копати траншею так, як ми копали до цього. В планах на сьогодні завершити до наступних позначок. Ось вони тут стоять, будемо старатися дійти до цієї дистанції. Ну що, друзі, як і говорили, скоро виходимо на фінішну пряму. Ось крайня розмітка на сьогодні. Залишилось ще зовсім трішки. Ну що, шановні <clears throat> любителі садівництва, на сьогодні що планували, зробили. Ось можете подивитись нашу роботу, наші старання. Якраз докопали до тієї позначки, що і планували. Могли б робити це і надалі, але там вже трохи мокра земля. Тому будемо продовжати, якщо все добре, на наступному тижні. Орієнтовно ми сьогодні прокопали метрів 50. Ось, якщо вам видно, трішки розпочалась вже мокра земля. Тому будемо продовжувати, як я зазначив, на наступному тижні. Ось так загалом виглядає траншея, яку ми сьогодні прокопали. Ось так виглядає траншея, яку ми викопали в тому році. Викопали траншею, як я зазначав, поставили ще такі дощечки. А далі засипали землею з лісу, а також частково тирсою. Але тирса тільки поверху. Ось так виглядає траншея заповнена. Що ж, друзі, дякую, що дивились наше відео, слідкуйте за нашим каналом. Всього вам самого найкращого, як ми завжди бажаємо. Ну і, звісно ж, бережіть себе. І на завершення ось таку продемонструємо красоту.